Ви знаєте, ми тут в Україні якимось чином призвичаємося, мабуть, до цього. Коли я чую тривогу, перша моя думка, якщо це вдень і моя дитина, наприклад, в школі, перша моя думка, чи спустилися вони в укриття. Друга думка, скільки буде тривати повітряна тривога, чи встигнемо ми провести всі заплановані справи. Зупиняється робота у всіх, тому повітряні тривоги – це не тільки страх того, що прилетить ракета. Повітряні тривоги, коли зупиняється все. Це, це кожного разу вплив на економіку. Коли припиняють працювати підприємства, зачиняються крамниці.
You mentioned there, when the sirens go off, you think of your son. Is he at school? Is he going to the shelter? I know you've taken a big interest in what's happening to all children in Ukraine and how they were coping at this time. What is the hardest thing that you've seen, and how are you trying to help?
Ну, найтяжче те, що в багатьох випадках просто дитинство на паузі, воно вкрадене. Тобто лише третина дітей може, можуть фізично ходити в дитячі садочки і школи. Третина дітей України. Тому що там фізично немає укриттів. Ну, і тому зараз в екстреному порядку в Україні влаштовуються, облаштовуються укриття в дитячих садочках і школах, щоб якомога більше дітей могли повернутися до хоча б наближеного до нормального життя. Нещодавно в Харкові відкрилася школа під землею. Це нонсенс. Школа в метро. Правда в тому, що Харків дуже близько до лінії фронту і близько до російського кордону, і дуже швидко долітає ракета. Тобто жодна школа в Харкові не може собі дозволити прийняти дітей. Вони не встигнуть добігти до бомбосховища. І коли розпочався цей проєкт, наскільки я знаю, багато батьків, вчителів, взагалі дорослих були дуже проти. Тобто діти мають сидіти під землею цілий день без сонця. І зараз цей проєкт уже запущений, і була настільки величезна, дійсно, подяка від дітей, коли ти бачиш, наскільки щасливі діти побачитися знову, знову бути в колі друзів.
With so many pressures on people here, there is also pressure from abroad. When we spoke last time, we talked about the huge support that Ukraine had had from Western allies. The mood seems to have changed somewhat. In America, Congress is dragging its feet over granting more important dollars for the Ukrainian war effort. If that money doesn't come, what do you fear will happen?
Ну, це дуже складна для нас ситуація, і ми дійсно Нам дуже потрібна допомога. Ну, тобто, якщо простими словами, ми не можемо втомитися від цієї ситуації, тому що інакше ми загинемо. А якщо втомиться світ, вони просто дозволять нам загинути. І те, що відбувається, це, це загроза, що допомога буде сповільнена, для нас це небезпечно, смертельно небезпечно. І тому це, це не може нас не лякати і не може нас підтримувати. А нам дуже зараз потрібна підтримка навіть моральна.
Do you feel, though, that that support has faded? And do you worry that the world is forgetting Ukraine?
І ось так ми, так ми переживаємо, але тут нашого переживання нічого, нічого не залишить, не, зав... не залежить. Справа в тому, що снаряди, які потрібні нашим військовим, вони, вони їх рахують. Слава Богу, і повітряна атака на Київ сьогодні була відбита через те, що у наших П П О є достатня кількість ракет, щоб збивати те, що летить. Коли вони закінчаться, що буде? Ну, тобто, ми рахуємо втрати кожного дня. Якщо закінчиться допомога, можна буде вже не лічити.
And what would you say then to American politicians right now who are arguing about whether Ukraine should get more money? What would you say also to our viewers who might think, well, it's gone on for a long time, it doesn't look like Ukraine is able to win, maybe there needs to be a different way of trying to work this out?
Мені здається, у нас взагалі в світу велика проблема. Ми звикли до того, що світ нібито спокійний. Насправді, це те, що ми говоримо уже два роки поспіль, що агресія, яку не зупинили, вона розповсюджується як вірус. Вона починає ланцюгову реакцію, яка потім не зупиняється. І в світі, на, на жаль, дуже багато деструктивних сил, які чекають, коли можна буде діяти. І коли вони бачать, що а, реакція великих а, організацій, які мають стояти на охороні миру, млява, і що ці організації лише а, висловлюють занепокоєння, що агресора одразу вчасно не зупиняють, ця ланцюгова реакція продовжиться.
The mayor of Kyiv Recently warned that the president was in danger of becoming an autocrat, that somehow the country was being run on the whims of one man. What do you say to that? It's a serious criticism from a prominent figure.
І я б насправді порадила б всім, хто висловлюється, також замислюватися про те, які наслідки це буде мати для морального духу українців в першу чергу. Кожен має займатися своєю справою, і в мера Києва є дуже багато обов'язків, на які треба звернути увагу. Дуже потрібно.
The pressure on you and your husband and your whole family has been so enormous. Has the war changed your husband?
Мені здається, що це можна навіть зовні спостерігати. Людина не молодша, так, він втомлюється, це фізично видно. Але в нього є сили витримувати і далі, на, на щастя. Так, йому складно, як і кожному з нас, але він на своєму місці, я в цьому впевнена.
And just lastly, Christmas is, you know, such a time of joy and hope traditionally. Will you be able to have anything like a normal Zelensky family Christmas this year? Are there any tr- particular traditions that you look forward to?
Я не впевнена, що зможемо втілити все, що ми звикли робити на Різдво. Одна традиція сто відсотків буде втілена – це дарувати подарунки одне одному, а вже ж дітям. А для нас це зараз складне завдання, тому що, як я сказала, я не можу, скролячи стрічку, видивляючись, що я можу придбати в якості подарунку. Подарунки обов'язково будуть, але яким чином ми одне одному їх подаруємо, я, на, на жаль, зараз не можу сказати.
Madam First Lady, thank you so much indeed for speaking to us again. It's been such a pleasure.
Дуже дякую. Мені також.